Вітаю, друзі! Ну і несеться. США призупинили, увага, тобто не зупинили, а призупинили надання військової допомоги Україні. Притом всієї. Всієї і тієї, яка була при Байдені, виділена також. Навіть та, яка була в літаках, на морі, в Польщі на складах, зупинили. А на Банковій з вчорашнього вечора величезний переполох в очікуванні сьогоднішнього виступу президента США Дональда Трампа перед Конгресом. Чого бояться? Чому переполох? Про те, яка буде тема звернення Трампа за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, темою першого звернення Трампу в його другий термін до спільної сесії Конгресу стане відродження американської мрії. Тобто світ клином на Україні не зійшовся. У сфері зовнішньої політики президент окреслить свої плани щодо відновлення миру в світі, зокрема закінчення війни в Україні та звільнення заручників в секторі Газа. Це буде обов'язковий до перегляду виступ. Президент Трамп досяг більшого за один місяць, ніж будь-який інший президент за 4 роки. І відродження американської мрії вже триває, заявила прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт. Прес-служба Білого дому підтвердила, що, як завжди, президент Трамп говоритиме прямо і правдиво. Ну, ми вже говорили, що коли зайде мова про Україну, то можливе викриття Зеленського, його зелених гнид, їхніх корупційних схем, нажитих корупційних статків і тому подібне. Чому кажу можливе? Бо йдуть торги. Ідуть торги, дуже великі торги навколо того, буде чи не буде. Будуть зносити Зеленського чи не будуть. Офіс президента, його голова Андрій Єрмак докладають максимальних зусиль, щоб уникнути ситуації, коли Трамп фактично політично вб'є Зеленського. І в той же час проробляють варіанти, що якщо це відбудеться, варіанти відходу. А тим часом Сполучені Штати вночі призупинили Постачання зброї України. Зараз дехто це спростовує, але по факту військові кажуть, призупинили. Чому не зупинили, а призупинили? Тому що постачання зброї Україні зупинено не буде. Це засіб тиску для усунення Зеленського. Зброю Україні і далі поставлятимуть до моменту, поки не буде укладена мирна угода. Трамп не здає Україну, це все балачки. Трамп торгується через Україну. Він американський бізнесмен, барига, як завгодно назвіть, він торговець, він торгується. У нього зділка зараз з Росією. І послабляти країну він не буде. Просто прийнято рішення знести Зеленського і його зелених гнид. Вони, в свою чергу, торгуються. Але через кілька днів або тижнів наслідки паузи США в військовій допомозі стануть відчутними. Ефект буде серйозним, навіть якщо інші країни поспішать заповнити прогалину, а іншим країнам нема чим заповнювати її. І тут питання. Виходить Федя Веніславський, цей недоюрист, який в парламенті працює, каже: нам вистачить на півроку зброї без Америки. Ну, по-перше, нема зарядів до Петріота. І ПВО ляже, а це поставить під загрозу життя мирних людей. А по-друге, Федінька, ви півроку хочете залишатися при владі, щоб як в останній день красти? Ну, яка мета того, що ти говориш? А в той же час віце-президент США Джей Ді Венс говорить, якщо ви хочете, щоб Путін знову не вторгся в Україну, краща гарантія безпеки буде надавати американцям економічні перспективи в майбутньому країни. Тобто втягнути в бізнес. І далі. Зеленський робить заяву, що не має наміру вибачатись перед Трампом або висловлювати жаль з приводу того, що сталося в овальному кабінеті. Ну, мені дивно якось перед Кадировим вибачився, ось бачите, перед Трампом, коли питання нації на кону ні.
Але водночас готовий виконати одне із вимог Трампа – підписати угоду про корисні копалини. Зеленський хоче, щоб ця війна тривала. Йому промили мізки глобалісти. Робить заяву сенатор від республіканської партії Томі Тубервіль. Зеленський збирається грати жорстко, але знаєте що? Він навіть не в грі. Там буде Путін, Трамп, і люди з нашого боку приймуть це рішення щодо майбутнього України. Прямо натякають, що якщо Зеленський – катастрофа просто. Ну і далі. Далі, друзі, парламент вчора розмістив на своїй англомовній частині, тобто в англомовній версії, в українській версії цього немає, звернення до Трампу лояльне, абсолютно лояльне до нього. Чому нема на українській версії? А я скажу, це знову гра Офісу президента, який Трампу хоче продати вибачення, але перед українцями сказати, та ми не вибачались, ми тут тучка, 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 я вовсе не медведь, пам'ятаєте, да? Тобто дурачка включають, так би мовити. Водночас серйозна заява нашої землячки Вікторії Спарц, конгресвумен. Вікторія Спарц: Зеленський грає героя, але він не справжній герой. Герої – це українські військові. Він їх зрадив, не підтримавши, і продовжує підривати український народ заради особистої вигоди. І тут удар. Через заперечення Угорщини країни Євросоюзу припиняють розробку пакету військової допомоги Україні на 20 мільярдів євро. Ну, як я вже говорив, вчора Ілон Маск запропонував Зеленському амністію. Каже, їдь в нейтральну третю країну і залиш країну Україну при демократії. Так, сподівання на те, що Велика Британія, Норвегія допоможуть зброєю, снарядами і інше, вони пустопорожні. Чому? Тому що Британія дала великий і невигідний кредит зараз під снаряди, а взагалі-то склади в Європи пусті. Нардеп Микита Потураєв просто піною сходить і каже, парламент не приймав жодної заяви до Трампа. А радник президента США з питань національної безпеки Марк Волц вважає, що заради угоди про мир Росії доведеться погодитися на гарантії безпеки України від Європи, а Києву піти на територіальні поступки.
Ну і, як кажуть, вишенька на тортик. Букмекери почали приймати ставки на те, вибачиться Зеленський перед Трампом до його виступу чи ні. Ну і до п'ятниці взагалі. На даний момент таку перспективу оцінюють всього-навсього в 19%. Друзі, підсумовуючи, що ми бачимо? Ми бачимо паніку на Банковій, де зелені гниди, зелені щурі бігають, не знають, як поладнати ситуацію, щоб не потрапити під роздачу Білого дому, під роздачу США. Намагаються домовитися. Чи вдасться? Побачимо сьогодні вночі, як буде виступати, як буде, як кажуть, стелити і про що буде говорити Трамп. Нагадаю, це буде о 3:30 ночі по Києву. Отже, Трамп буде говорити, зелені в паніки, а на фронті гряде катастрофа. 40 квадратних кілометрів за добу втратили Збройні сили України в Курській області. Ворог перебив логістику з Сумщини в Курську область. Фактично всі дороги прострілюються. І питання того, наскільки довго там зможе протриматись український контингент, відкрите. Також зупинка військової допомоги Україні може призвести до обвалу фронту в цілому. Гряде катастрофа. Як її запобігти? Бо всі про катастрофу говорять, а як її запобігти? Ну, перш за все, парламент має взяти все в свої руки. Єдина надія зараз в країні на Збройні Сили України і легітимний парламент. Так, якість парламентарів ніяка. Там фотографи, там гвалтівники, там наркоші, там хто завгодно. Але Збройні Сили України можуть чітко дати сигнал парламенту як легітимному органу нашої держави, а збереження легітимності надважливе, як діяти і чого хоче український народ. Український народ хоче одного – зупинки війни і миру. Справедливого миру, як багато хто каже. Зараз уже очевидно, що при Зеленському з Трампом знайти спільну мову не вдасться. А запорука співпраці з США – це і є справедливий мир, бо інакше нас просто будуть знищувати. Всі, хто каже, що Трамп Схиляв Україну до капітуляції, вони просто кінчені тварини, тому що жодного слова про капітуляцію Трамп не говорив. Про здачу територій також. Так, про поступки можливі, але в результаті переговорів. Я хочу нагадати, яким є план Трампа, про який говорять поки що відкрито, інші частини якби закриті. Я розумію чому, щоб його не зірвав. Припинення вогню, перемир'я, обмін всіх на всіх полонених, вибори в Україні і робота напрацювання і підписання мирної угоди. Отакий план Трампа. Що він дає його виконання нам? Його виконання нам дає можливість Збройні сили привести до тями, докомплектувати, доозброїти і бути готовим захищати вітчизну, якщо це знадобиться, і надалі. Друге, це дає можливість модернізувати країну, відновити роботу економіки, промисловості, запустити інвестиції і так далі, і так далі. Тобто зробити більш сильною країну. Мирна угода. До того, як над нею працювати, над підписом над нею, пройде рік. Буде зрозумілим, де які можливості є. Якась за рік цар, падишах, ще що завгодно може трапитись. Що каже Зеленський? Зеленський каже, ніякого припинення вогню, ідемо далі, воюємо далі. Що ми робимо при цьому? Втрачаємо життя наших воїнів, наших людей, території щодня і так далі, і так далі. Європейці кажуть, ви воюйте, а ми будемо вести перемовини. Знаєте як? Перемовини по-європейськи. Україна буде казати Європі, Європа буде казати Трампу, а Трамп буде говорити з Путіним. Думаю, і Трамп, і Путін на це не підуть. Це якась хрень собача. І зачем нам посередник? Тому, друзі, всі залишаємося в очікуванні нічного виступу Трампа. Для мене головне питання: сторгується Банкова і за рахунок чого, що продадуть, чи не сторгується з Білим домом? Для мене основне – це збереження української державності, життя української нації, зупинка війни і повернення миру на нашу українську землю. Це головні принципи, за якими треба йти. З Трампом, без Трампа і так далі, і так далі. Якщо треба буде йти з кимось, якщо треба вибачатись, то треба вибачатись. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, Зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. Боже, бережи Україну!